Так, всім привіт, знову на металоломі. Коротше, ці диски, от ті, що є. Є такі, є якісь вони випуклі. Це відрізний. Коротше, є кінний плуг такий непоганий. Продається він, походу, цілим, завернуто гарно полиця. Лапи культиваторні, відвал. Коротше, цепи, от, ключики непогані. Стяжка побита. Так, фаркоп. Далі. МТЗовський хвостовик, там шківи, тиски, така бандура. Тут губки вже не побиті, нічого, все ціле. Далі. Желізо все. Станок, цей, що я показував. По двигунах зараз піду далі. Є з роторки тарілка така здорова нижня. Чи яка вона, чи верхня, не знаю. Є ще тарілки з варіатора, це джондіровська, не знаю. Така і в мене, типа, наверно. Зубчики ці такі собі якісь конусні. Походу на них розводиться чи як, не знаю. По тому, що показував там, хлопцям вже відклав трохи. Далі по маховику. Блін, не знаю, він от такий злизаний. Дивіться. Я зразу не дивився, сніг був. Зуби от так злизані. Опа. От такий він. Такий от, коротше, набор. Проволока мокому 3, дві головки МТЗовські. Маховик з мотоблока. Тут до плити всякі набори. Пальці вже тут, ну, погані, коротше. Цей вигнутий, цей витертий, той витертий таке. Ступіць багато всяких різних. Редуктора, всяка фігня. Ще один кінний плуг є. Це заводський. Може, й можна відкрутити. Ось такі редуктора на будь-який смак.